Кусочок е, шифера е, на криші одвалився. Е, ну, тільки з іншої сторони будинку. Щось по магазинах їздив, знайшов тільки отакі ось. Покрівельна і герметизуюча стрічка покрівельна. Так що зараз буду лізти на кришу, клеяти, подивимося, скільки вона буде стояти. Ну, я вже на криші. Стрічка, ту, що я взяв, щоб латку закрити. Е, В принципі, пос- пощастило. Вона одна була і сіра кольором. Така, як у мене криша, грубо говоря, зараз я переверну. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус така, я думаю, виділятись не буде. Ще думаю нагріти це все діло, не знаю, потрібно, не потрібно, но не написано. Ну я нагрію, я думаю, так краще пристане. Я не знаю, чи це потрібно, але я думаю, так буде краще. Що ви скажете? Одну латочку вже прикріпив, зараз покажу. Зараз треба залізти, бо тут. От. Тримається нічого, в отличие від мене. Так, ну що, хоч і неудобно, но я вже зробив. Дивіться, заклеїв, начебто нічого. І колір, і колір совпадає. Так що зараз злізу, подивимося ще знизу, як воно виглядає. Я думаю, я його і не бачитиму. Так що так, буду злазити, бо тут опасно. Зацініть, яку я е, кришу робив на пристройках. Це я сам її робив. Ось, ну цей шифер тут і був. А це я вже перекривав сам кришу. Ці ось уголочки з запасом робив, тут, мабуть, сантиметрів двадцять. Сюди заведені під саму кришу. Я все боявся, бо перший, перший раз е, таку роботу робив. Все боявся, щоб ніде нічого не позатікало. Ну, це були мелочі. Ось оцю ось я її називаю собачою будкою. Оце обшивати було взагалі важко, щоб воно ніде не протікала водичка. Ну, ну слава Богу, все нормально. Получилося все з першого разу. Так що так. Ну що, я вже на низу. Зараз подивимося, чи видно цю латку, чи не видно. Я думаю, ми її навіть не побачимо.
А ну. О, вон та латочка. Да її взагалі не видно. Так що, так що, в принципі, все получилося. Да, кстати, і вам дякую, це ви мені посовітували. Дякую.